Вітаю вас сьогодні, друзі! Вітаю вас на прориві в такому стрімкому потоці, де ми прориваємося в нову повіху, де ми будемо всі разом жити далі. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, для чого нам взагалі це все потрібно. Чому ми маємо з вами проживати все те, що проживаємо? Для чого нам потрібні ці прориви? Для чого такі випробовування ми проходимо? Перш за все, хочу сказати, що, ви знаєте, нічого не буває випадкового, так? І в моїх минулих відео я говорила вам про те, що потрібно позакривати старі програми, і про те, що я буду проводити для вас другого грудня тижневий міні-аутотренінг ясності, як то зробити, будь ласка, долучайтесь, хто ще хоче. Що цікавого зараз відбувається от для вашої ясності, і щоб ви не хвилювалися і не боялися в жодному разі. Зараз отак от намагаюся пояснити простими словами, як завжди. От дивіться, розкриваються нові знання в процесі еволюції. Знання про те, хто такі люди на землі, як вони мають жити, за якими законами. Відкриваються нам закони світобудови, тобто вищі закони, порядки, які ми зараз усвідомлюємо, що вони є. І оце знання, яке проливається, воно ж спричиняє дію на наш мозок, воно активує там програми нові, так? Хочемо ми того чи не хочемо, ми то не вибираємо. Але от знаєте, от уявіть собі, що оці такі потоки заходять і розливаються тут у нас. І вони просто проникають от і спричиняють, знаєте, такі, такі якісь просто спричиняють як світи всередині світів, формують світи всередині світів. Вони ніби приносять глибинні зміни повсюду. І в глибинні зміни, от вони відбуваються і в нас. Те ж саме, світ всередині світу формується. Це є для трансформації, для, для еволюції, тобто для розвитку нашого. І ми маємо це все сприйняти, тому що вибору у нас тут немає. І саме зараз буде відчуватися оцей вплив от таких от енергій, які несуть нам певні потрясіння, дуже буде відчуватися найсильніше саме до кінця цього року і буде готувати нас до того, що ми будемо проживати з вами в двадцять четвертому році. Все це робиться заради пробудження, друзі.
І так як я вже говорила вам, що є такий, знаєте, відчувається такий а, вплив диких полів. Тобто це е, те, що не можна передбачити, його неможливо передбачити. Воно вливається е, саме тому таке дике поле, яке спричиняє якісь потрясіння, можливо, катаклізми, можливо, пожари, можливо, ще якісь інші, ну, будь-що може бути в цьому світі. І це є отакі ліві поля, тому що їх не передбачиш. Навіть попередження бути не може про те, що вони з'являться і де вони з'являться. І це все робиться для пробудження людей. Для того, щоб люди швидше зрозуміли, що, яку систему реальності, так як я вам говорила в минулому відео, і не один раз взагалі багато років говорю, ви будете живити своїми енергіями. Ви хочете яку систему реальності живити? Подвійного світу, який руйнується, чи світу єдності, який формується? І вже не можеш бути ні там, ні там. Тому потрясіння, яке ми з вами проживаємо і, можливо, будемо проживати, всі вони для розвитку нашого, для пробудження отого світу всередині твого світу, який пробуджує тебе до продовження себе а, в майбутньому. І зараз ми з вами об'єднуємось дійсно. Ми об'єднуємося саме люди такі, які відчувають, що ти вже просто живеш в тій реальності, яка ось є в єдності. Ми єднаємось там. Ми єднаємо самих себе в самих собі. Ми єднаємося з такими ж людьми по, по світогляду. Ми відчуваємо один одного все більше і більше. Тому цей процес, він є безупинним, неприкладним, він є незмінним, тобто ми його не змінимо. І прошу вас, друзі, хто дивиться мої відео, просто передавайте цю інформацію всім, кому ви вважаєте за потрібне. Тому що якщо раніше можна було ще там і сям, то тут уже все, нічого не можна. От. Ми припиняємо грати в подвійні ігри з вами. І це факт. І швиденько потрібно просто виключити своє бажання ще пограти там десь, ще там десь. І ось зараз у нас, знаєте, як таке відчуття, що ми з вами попали в дуже, дуже сильний шторм. І наш старий корабль подвійності, на якому ми пливли, він розпався.
І кожен з нас, можливо, зараз хапається за якусь доску чи бочку там, будь-що, що під руку попаде, що можна десь там знайти, вцепитися, от, щоб втримати себе і щоб не потонути. Якщо хтось думає, що це такі легкі процеси, повірте, не легкі процеси. І ми всі з вами, ніби, знаєте, там пливемо в тому всьому, в тих катастрофах морських, де наковталися багато води, і ми такі важкі. Всей одяг, який ми носили раніше, він так само, він намок, і він просто, він стерзаний, зношений. І ми дійсно прийшли до цього моменту, щоб це все скинути. І я хочу, щоб оцей образ ви відчули в собі, і щоб ви побачили, що всі ми з вами пливли на тому кораблі, а зараз його ні в кого немає. І саме тому ми зараз з вами прибиваємось нарешті до берегу нової землі. Після того всього, що ми прожили, розумієте? І ми, ми поняття не маємо, де воно саме, де той берег, що там нас чекає, що воно там буде. Але ми вцепилися за щось, той, хто розуміє, про що я кажу. І ми зараз скоро вже от прибудемо туди, <laughs> до того берегу, побачимо. Якась, знаєте, внутрішня штука тобі підказує, що той берег, новий берег, він якось так складається і виглядає дуже таким свіжим, красивим, таким якимсь зовсім неочікуваним, але ми знаємо, що щось воно має бути краще, правильно? І ось ми з вами трішечки на тому бережку відпочинемо, а потім повільно будемо вставати і йти досліджувати, де ми знаходимося, ось, де ми є зараз. І оце все, що я вам пропоную на своїх курсах, на своїх проєктах. Приходьте на міні-аутотренінг ясності, на тижневий, там, де за сім днів у вас от з'явиться хоч щось, ота опора, оте все, що ви будете відчувати, ви будете знати, як то працює. І взагалі це дуже цікаво. Тому готуємося до змін у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз, хто вскочить на останню підніжку останнього вагону поїзду в майбутнє, який зараз уже летить, і мало хто вже його догонить, щоб ту підніжку вцепитися, хоча б отак, знаєте, і ще якось туди викарабкатись. Тому що в основному люди зробили свій вибір. Я вам також писала там відео, не такі цікаві, ну як могла, так пояснила. Тому що це все, знаєте, його пояснити, то і практично неможливо, його тільки відчуваєш і сам розпізнаєш, як воно йшло. Воно. І я скажу вам чесно, друзі, немає такої інформації зараз ніде, на жодному каналі. Ніхто вам так не передасть, от правда. Тому що я в цьому проживаю, я в це, я в собі це проживаю. І озвучую ці речі образами, які я можу озвучити. І я надіюсь, що Школа моя, школа вищої інтеграції людини. Це школа психоекології, це школа аутодизайну людини нового часу. Вона просто набирає таких обертів зараз через те, що немає аналогів таким баченням нового світу, нової реальності. Я вдячна вам всім, хто лишається зі мною. Приєднуйтеся до наших груп в Телеграм. Приєднуйтесь, будь ласка, там в мене є бот, чат-бот у мене в Телеграмі є, там всі новини. Дуже цікавий сайт є. І цікавтеся новинами. Посиланнячка залишаю, як завжди, вам під кожним відео. Я служу для вас, для того, щоб ми з вами всі разом будували прекрасне майбутнє. Для нас, для наших дітей, для наших внуків, правнуків. І нехай сяє те нове сузір'я в очах кожного, хто туди дійде. Всього найкращого, друзі. До побачення. Так, ваші коментарі, будь ласка, і подобайки не забудьте залишити.